Цьогоріч день народження нашого унікального неповторного міста абсолютно безпрецедентний. Від Венеції до Ванкувера, від Берліна до Балтімора, від у Франції, Австралії, Німеччині, США, Канаді, Великій Британії всюди проходять виставки, концерти, фестивалі, театральні постановки, конференції, десятки міст, сотні подій, тисячі людей святкують разом із нами і вітають одеситів. Адже Одеса – це не просто архітектура і море, це ви. Це ті, хто не втрачає людяності під ракетами. Це ті, хто допомагає сусідам, захищає країну, рятує дітей, ремонтує школи, готує їжу для військових і просто не здається. Ми вшановуємо пам'ять тих, кого втратили. Ми дякуємо тим, хто боронить нас на фронті і в тилу. Одеса буде жити і буде ще сильнішою, ще красивішою, ще, ще кращою. Я пишаюсь кожним із вас. З Днем міста, рідна Одеса!
Одеса живе і бореться, тому що кожен на своєму місці робить неймовірне. Я хочу висловити найщирішу вдячність нашим воїнам. Саме вони захищають наше місто від російського терору, дають нам можливість збиратися тут і вільно говорити про майбутнє. Дякую лікарям і медичним працівникам, які щодня рятують наше життя у шпиталях, лікарнях, на передовій. Ваша самовідданість – це ще один фронт, без якого неможлива перемога. Висловлюю глибоку повагу рятувальникам, які завжди першими приходять на допомогу під час обстрілів, пожеж чи будь-яких інших викликів. Ви справжні герої. Дякую освітянам, волонтерам, комунальникам, усім одеситам, які не втратили здатності любити, працювати, жартувати і берегти одне одного навіть у найважчі часи. Саме це робить Одесу такою сильною і такою живою. Ми впевнені, попереду перемога і відродження. Одеса завжди була містом свободи і завжди залишиться ним. З Днем міста, наші дорогі одесити, і слава Україні!
Прапор Військово-морських сил Збройних сил України. Прапор Сил спеціальних операцій Збройних сил України.
Прапор Сил територіальної оборони, тридцять сьома окрема бригада морської піхоти.
Ми просто нагада-, нагадуємо, кожного дня нагадуємо, то, що хтось забув, що ми європейське місто. І це не Росія, не Росія. І коли нам кажуть, що Одеса – це російське місто, ну я як, як одесит, який народився в Одесі, питаю, а що тут російського? Скажіть мені, будь ласка. Є історичні якісь, є факти історичні, але ми жили завжди самостійно. Я народився в українському місті Одеса, я українець. І так більшість людей, хто, хто тут народився. Тому а, а сама архітектура, сама, сама наша історія нашого міста, ну подивіться, почитайте історію, подивіться, які, які в нас е, яскрава історія. Тому я е, впевнений, що наш, е, наша історичність, історія, наша історія європейська, вона сьогодні... І ви знаєте, я хотів би що сказати, от в чотирнадцятому році, році мене обрали мером міста, я з чотирнадцятого року поїхав в відрядження. Хтось шуткував, що він поїхав туди, десь в Європу, катається десь. Я нагадав і нагадував всім європейцям, нашим партнерам, що ми європейське місто, італійцям, які будували архітекторам італійським, що треба повернутися йти до Одеси. Ми, ми спілкувалися з, з, з Бельгією, ми з, з всієї Європи. Я приїхав, приїжджав і казав, що у нас з'явився перший водопровід, це, це перше, перше наше фонарі, коли будували електрична компанія бельгійська. Це, подивіться, це історія нашого міста. Історія нашого міста. Тому ми не повертаємося, ми залишаємось в Європі, будемо там і займати достойне місце. І дійсно, як, як всіх, воно обурює. Ну, знаєте, у нас свій шлях, я вважаю так. Вони дійсно провокують, вони, ці провокації будуть в різних напрямках. Але ми маємо це розуміти, що це провокація. Є війна, в якої стріляють, стріляють із гармат, із автоматів. А є війна, от така, от така війна, інформаційна війна, гібридна війна. І ми маємо бути готові, маємо бути сильніше, щоб не реагувати на те, що вони малюють. І не звертати на те, що там висловлюється. Що говорять, знаєте, як у нас за Одесу. Не треба на це звертати, тому що коли ми, мені, мені ображає, мені дуже не подобається, коли хтось каже, а Путін сказав. Я одно, от на цьому місці сказав одному е, хлопцю, що не треба звертати увагу, що сказав Путін, що хто щось сказав. Ми йдемо своїм шляхом вільної самостійної держави, країни, яка буде розвиватися в європейській, е, наряду з, е, поруч з європейськими країнами. І це наш шлях. Не треба дивитись. Не треба дивитись, хто проти, треба дивитись, хто з нами. І нам все одно буде, хто проти. А з нами, ви бачите, сьогодні ми відкриваємо весь світ з нами. Ми бачимо, які шалені приліти у нас були. І ми бачимо, що, що відбувається, як треба нам швидко, оперативно реагувати. Да, вона є, у нас є техніка сьогодні, і держава е, Турбується, надає техніку сьогодні, але її замало. Я так бачу, що її замало. Коли вночі декілька, декілька локацій прилітів, як то можна сказати, то не вист... іноді не вистачає. І тому ця техніка, це по-перше. По-друге, знаєте, ми много зараз, це дуже важливо, що я вам скажу. Чому це? І це, це я е, трохи забігаю вперед, але я вам скажу, що в нас є така, поки немає формально, це агломерація ті селища, які поруч з Одесою. Якщо ми візьмемо селище, ну, наприклад, Чорноморське, Фонтанку і в той напрямок, то я вам скажу, що, на жаль, е, нас не вистачило часу, не, не тільки в нас, а в тому числі і в наших державних органів, щоб ми там побудували депо або там була техніка. Тому е, час, коли пожежна машина може доїхати до цих селищ, він дуже великий. За цей час, а це є норми, які сьогодні не відповідає, вони не відповідають. Тому я думаю, що я запрошу до себе як голів громад, і мама потурбується. Тому що якщо в Одесі що є пожежні, пожежні станції, є пожежні машини, але там зовсім немає. І ми будемо зараз дивитися, якщо потрібно, будемо робити з ним, з ними такі станції за допомогою підрозділу Де Ес Ен Ес. Ми це зробимо. Це дуже важливо для нас. Хлопці, ну немає. Ви подивіться, там, якщо ви подивитесь, поїдете, подивитесь, яка там техніка, там ЗІЛ, якому, я не знаю, старше за мене там, розумієте? Ну це ж неможливо. Тому і вони звертають знову увагу. Бристоль зараз відпрацьовує питання, і що і катерів нам, я так забігаю трошки. І Гедельберг готує нам сьогодні допомогу, тому що вони приїжджають, Поль був у нас, він побував на наших на містах, він був, коли були такі шалені обстріли Одеси, побачив все, поїхав і буквально, знаєте, це процедура, але за два, майже за два місяці він це зробив і сам сів в машину і приїхав, привіз на День міста. Це, знаєте, вражає, от така допомога. Я хотів, чому я сьогодні ми поставили тему, щоб побачили всі, що ми сьогодні підтримуємо, нас підтримує весь світ. Вони сьогодні ніхто, тому що на що надіється наш ворог? Що всі втомились, втомились допомагати, а от ще трошки втомиться, що от, от ви бачите, ніхто не втомився. Всі допомагають, і йде допомога. Гуманітарна допомога, пожежна машина, допомагають фронту. Я хочу, от сьогодні якраз і демонстрація, що ми, що ми разом.